Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній гуцульський банош, ніжну кремову кукурудзяну кашу на сметані, яку традиційно подають із бринзою, шкварками або грибами. Це страва, що передається з покоління в покоління. Банош готується на відкритому вогні, а головне її легко приготувати вдома. Для приготування нам потрібно взяти кукурудзяна крупа 200 г, жирна сметана 500 мл, молоко 500 мл, пів чайної ложки солі, шкварки або гриби 200 г, вершкове масло 30 г. Для справжнього баноша потрібна жирна сметана, саме вона робить страву ідеальною. Кукурудзяна крупа має бути середнього помолу. Спочатку підготовлюємо дві пательні. На розігріту пательню всипаємо дрібно нарізане сало. При бажанні сало можна нарізати грубшими шматочками. Мішаємо і смажимо до золотистого кольору. Нагріваємо другу глибоку пательню. Вливаємо 500 мл сметани. Перемішуємо і зразу вливаємо 500 мл молока. Мішаємо, додаємо 30 г вершкового масла. Не забуваємо за сало, його теж треба помішувати. Мішаємо, треба, щоб масло розтопилося. Шкварки готові, їх треба охолодити. Сметана маса закипіла. Всипаємо кукурудзяну крупу тонкою цівкою, безперервно перемішуючи. Зменшуємо вогонь і варимо 10 хвилин, постійно помішуючи, поки маса не стане густою. Додаємо пів чайної ложки солі. Солью будьте осторожні, бо бринза теж солона. Знову помішуємо. Пройшов вказаний час. Банош зібрався в купку. Банош мішати треба тільки в одну сторону. Так скоріше з нього виділиться жирна рідина. Банош готовий, викладаємо його у глибокий посуд. Він готується дуже швидко. Викладаємо шматочки бринзи. Посипаємо зверху підсмаженими шкварками. Банош приготовили і ще гарячим його треба їсти.
Холодним він буде несмачним, а підігріти його не можна. Ідеальна текстура, аромат вершкового баноша та насичений смак бринзи – це справжнє задоволення. Виходить так смачно, що хочеться готувати знову і знову. Готуйте смачний банош, діліться враженнями в коментарях. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!